Топ п'ять авто для дівчини до десяти тисяч доларів. Це все від п'ятнадцятого року, тобто це всі машини, які, ну, які свіжі. На п'яте місце я поставлю Ravon R два, що він буде свіжий по годам. Інші, так сказати, претенденти в топу, в топі, вони більш, ну як по мені, вони більш якісно зроблені, вони більш комфортні, тому на п'ятому місці це Ravon R два. На четверте місце я поставлю Nissan Versa, він же Nissan Note, на варіаторній коробці передач. Вони там зараз на ринку вони є, і вони дуже свіжі, з маленьким пробігом. Варіанти поцікавіші. На третє місце я поставив би Hyundai Accent в хетчбекі, в хетчбекі саме для дівчини. Для дівчини один і шість на автоматі, дуже непоганий автомобіль, золота середина, ціна, якість, ремонтопригоден, запчасті, запчастини є усюди, запчастини дорогі по вартості, тому цей варіант ми поставимо на третє місце. На друге місце ми поставимо Honda Fit. Чому на друге місце? Тому що претенденти, які були до цього, вони класні для дівчини, але Honda Fit, у неї саме такий, знаєте, дівочий дизайн. Якщо ще взяти красну, це взагалі іменно конфетка. То один і п'ять на варіаторі, отличний варіант для дівчини, свіжа погода, маленький пробіг. На перше місце ми поставимо всім любимий Ford, Ford Fiesta на один і шість автоматі. Варіантів багато. Кольори, салони, дизайн для дівчини, мені кажеться, Ford Fiesta це саме от на першому місці. На один і шість моторі, на автоматі, звичайний автомат, е, обичний мотор, е, легенько ставиться газ, вони вже на газу і продаються. Так що, що подобається, можна всі п'ять варіантів розглядати. Вони, тобто це надійність для дівчини, комфорт, маневреність, компактність. Все це от в цих п'ять варіантах ми постаралися зібрати.